Мене звати Лідія Дербіш-Главін, і я членкиня Комітету громадської безпеки Конгресу українців Канади. Від початку повномасштабного вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року члени громади українців Канади стали жертвою зростаючої кількості антиукраїнських нападів. Наш комітет громадянської безпеки складається з групи добровольців, таких як я, котрі мають досвід в правоохоронній діяльності, публічній політиці та громадянській активності. Наш комітет вже декілька тижнів активно готує ресурси та матеріали для того, щоб допомогти діаспорянам та новоприбулим українцям в Канаді. Маючи понад тридцять років кар'єри в правоохоронних органах, а саме у поліції Торонто, я розумію важливість надання точної та доступної інформації і ресурсів з питань особистої безпеки та захисту, злочинів ненависті, торгівлі людьми та інші проблеми, пов'язаних з безпекою нашої громади. Мета нашого комітету – це інформування та надання повного набору ресурсів та для новоприбулих українською та англійською мовами щодо тем безпеки, які наразі дуже важливі. Волонтери комітету будуть регулярно наповнювати та обновлювати цю сторінку відповідними ресурсами та інформацією. Будь ласка, перевіряйте наш сайт регулярно, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень.